Отже, ми зараз на Філіппінах, на острові Мантіга. Це маленький супутник острова Камігін, маленький острівець острова Камігін. Ось ви можете бачити сам Камігін на задньому плані. От. І ми вирішили, сьогодні неділя, п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми вирішили з'їздити, відвідати острів Мантіга. Досить гарне місце, цікаве. Ну, це є, е, перше треба сказати, що це є заповідник. Тобто тут е, заборонений вилов риби. Рибалки є, але вони є тільки на одній частині острова, е, їм відведені, а решта все це заповідник. Тобто плавати можна, сноркати можна, дайвити можна, але ловити рибу чи проводити якусь діяльність тут заборонено. Острів сам по собі досить цікавий, досить унікальний тим, що на відміну від Камігіну, тут е, пляжі з білим піском, причому це справжній пісок, такий е, дрібний-дрібний, не дрібні камінці там чи щось таке. Е, дуже гарна тут локація в плані снорклінгу. Острів представлений е, такими джунглями, трохи зарослями посередині, і навколо ми можемо е, бачити е, пляжі. Можна його можна обійти по пляжу, прямо по, е, по всьому колу. Це десь займає до двадцяти хвилин прогулянка навколо острова. Також ми попробували тут поплавати. Е, досить цікаві є місця. Місце, скажімо так, з східної частини острова, ну там схід, південно-східної, саме оптимальне, як на мене, для плавання. Недалеко до місця, де починається риф, тобто спочатку мілина, метрів, можливо, там, ну, до п'ятдесяти починається вже риф. Такий е, риф – це саме цікаве місце для снорклінгу. Тобто там е, завжди є риби, зграї риб, е, можна зустріти черепах, там гарні корали, ну, якби в такому плані. І е,